Крим під атакою, понеслися гігантські вибухи, палають аеродроми та військові бази. Під ударом порти і флот рашистів, який так і проситься, аби його остаточно розтрощили. Тим паче тепер, коли у нас на озброєнні F шістнадцять, рашисти стали вибухати сильніше, і новий удар по Криму вийшов більш руйнівним. Під прицілом Кримський міст. Обвал споруди стане гарним уроком для росіян. Як відбувається наліт на Крим, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. З'явилася інформація про вибухи у районі Великого Кримського аеродрому, що у Криму. Про це повідомляє моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на повідомлення підписників. Там відомо те, що підписники повідомили про пожежу у районі аеродрому Октябрьське і що бахкає там по-серйозному, зазначається у повідомленні. Канал також оприлюднив відео пожежі та вибухів. Згодом у так званому Мінтрансі Криму повідомили, що було призупинено залізничний рух на перегоні Сімферополь-Джанкой. Кримський вітер зазначив, що за даними підписників, горить і вибухає десь у районі сіл Широке та Ленінське. Поряд із Широким проходить залізниця станція Прольотна, яку нині перекрили. Підписники повідомляють, що висадили у повітря склади боєприпасів, які тепер під землею детонують. Йдеться у повідомленні. Паралельно спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони України здійснили наліт на ворожі позиції на Тендрівській косі, що у Криму. Про це пише прес-служба ГУР на своїх сторінках у соціальних мережах. Провели операцію бійці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУР МО України. Окрім злагоджених дій особового складу, на швидкісних човнах також застосовувалися еф пі ві-дрони для ураження як техніки, так і укріплень окупантів. Десантна група спецпризначенців висадилася на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку. Зокрема, багатоцільовий тягач, легкий броньований комплекс РЕП, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення, уточнили у Головному управлінні розвідки. Зазначимо, що Тендрівська коса – це вузький острів завдовжки близько шістдесяти п'яти кілометрів і завширшки до однієї цілих вісім десятих кілометри. Коса розташована у північній частині Чорного моря, недалеко від окупованого Криму. Під час бою рашистські окупанти зазнали втрат серед особового складу. Точну кількість уточнюють. Виконавши поставлене завдання, зокрема і таємну його частину, військові розвідники відійшли без втрат. Заявляється, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців ГУР на окуповану рашистами Тендрівську косу. Відповідні дії – лише частина масштабного плану Сил безпеки і оборони України, реалізація якого триває, повідомили в ГУР. Що ж, як бачимо, рашистам у Криму нудьгувати не доводиться. До всього ще й постійні ризики атак по Криму і Керченському мосту. Рашистські окупанти постійно перебувають у напрузі та боєготовності. Про це заявив речник ем ве ес України Дмитро Плетенчук. За його словами, рашисти на окупованому півострові посилили заходи безпеки щодо в'їзду-виїзду із Кримського мосту. Цитую Дмитра Плетенчука.
Тримаємо рашистів у тонусі, адже вони почали застосовувати усі можливі засоби захисту. Мовиться про збільшення П П О та Росгвардію на в'їзді. Нелегальні туристи у Криму жалілися, що перетин Кримського мосту дуже ускладнено, сказав речник М В С. Плетенчук нагадав, що на охорону цієї конструкції окупанти не шкодують жодних ресурсів. Для них це дуже важливий об'єкт, який забезпечує логістику для ведення бойових дій. Ну а тим часом вибухає на території країни рашистів. Зокрема, відомо, що бавовна прогреміла на Усінському газопереробному заводі у Республіці Комі. Після цього на підприємстві спалахнула пожежа, повідомляють рашистські пабліки. За їхніми даними, з підприємства евакуювали усіх співробітників. Причини події наразі невідомі. У мережі також опублікували відео, на якому видно пожежу та стовп диму. Усінськ, Транснафта, щось десь лінія загорілася, сталося жорстке займання або витік. Вибух був, розповів на відео громадянин Ерефії. Згодом на підприємстві повідомили, що, мовляв, загоряння було оперативно ліквідовано силами пожежного розрахунку. Внаслідок займання трьохсотих буцімто немає. Зазначимо, що Усінський газопереробний завод входить до складу товариства із обмеженою відповідальністю «Лукойл Комі», введений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Його потужність оцінюється в нуль цілих шістдесят сотих мільярдів кубічних метрів на рік. Неспокійно рашистам і у Воронежі. Там також прогриміли вибухи. Місто атакували невідомі Б П Л А. І про це пишуть рашистські ЗМІ. За інформацією від місцевих, у небі над Воронежем можна було почути гул двигуна, а вже за мить пролунали два вибухи. Від гучних звуків у автомобіля в декількох районах міста увімкнулася сигналізація. Раніше губернатор Воронезької області Олександр Гусєв попереджав про небезпеку атаки Б П Л А. Згодом він повідомив, що силами П В О та РЕБ нібито було ліквідовано кілька дронів. За словами Гусєва, один Б П Л А під час падіння пошкодив фасад верхніх поверхів житлового будинку. У багатоквартирному будинку нібито вибиті шибки в декількох квартирах. Губернатор стверджує, що минулося без трьохсотих. Що ж, рашистам не варто дивуватися із того, що відбувається на їх території, а особливо на тимчасово окупованому українському півострові, адже це закономірні наслідки повномасштабного нападу рашистів на Україну. Війна триває, і надалі вона все частіше буде давати про себе знати в рашистському тилу. Україна продовжує нарощувати свою потужність, чого вартують лише західні винищувачі, які вже на озброєнні сил оборони. Ну і до слова, стало відомо про те, що українські захисники вже могли використовувати західні винищувачі F шістнадцять у війні проти Ерефії. Про це розповів в ефірі телемарафону військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Далі цитую експерта. Що стосується місій, які могли виконувати теоретично, вони могли бути задіяні І для відбиття дронових атак, і не тільки, а саме для нанесення ударів ракетами Storm Shadow. Достеменно сказати про це не можна, але я б цього не виключав, адже Україна налаштувала кожну зброю використовувати максимально ефективно, в максимально раціональний спосіб, аби бачити певний результат, сказав Мусієнко. Водночас він відзначив, що спочатку сили оборони все ж таки частіше будуть використовувати західні винищувачі як підсилення української системи П П О. Недарма президент, перебуваючи на Харківщині, нещодавно дав доручення головнокомандувачу Зе Ес У, що буде необхідно переформувати українську систему П П О до кінця цього року. Я думаю, це пов'язано із тим, що ми розраховуємо на літаки, які будуть збивати ворожі ракети, і це дасть змогу українським силам перебазувати системи П П О З Р К із заходу нашої держави ближче до центру і сходу, додав Мусієнко. Водночас він додав, що наразі Україна може використовувати F шістнадцять для ударів західними далекобійними ракетами, які вже Київ отримав від союзників. Утім, за словами експерта, Україна могла отримати у комплекті з винищувачами і нові зразки західного озброєння. Враховуючи номенклатуру озброєння, яка була озвучена у медіа, презентована чи була підвішена на літак, це ракети «Харм», які є протирадіолокаційними. Вони здатні вражати П П О та радари ворожих З Р К. Друге – це модифіковані бомби «Дждем». Це кориговані авіабомби, які дають можливість завдавати ударів по наземних цілях окупантів. Думаю, що це буде наступним етапом, яким будуть літаки застосовувати, зазначив Мусієнко. При цьому аналітики Інституту вивчення війни вважають, що для використання бойових літаків F шістнадцять, які прибули в Україну, силам оборони необхідно спрямувати зусилля на ураження ворожої П П О в рашистському тилу і на тимчасово окупованих українських територіях за допомогою західної далекобійної зброї. І С В продовжує оцінювати, що Україні знадобиться значна кількість літаків F шістнадцять, щоб розгорнути їх у масштабах, необхідних для успішної інтеграції винищувачів у ширшу систему протиповітряної оборони. Україні також необхідно буде продовжувати зусилля, спрямовані на ураження рашистських засобів протиповітряної оборони в рашистському тилу і на окупованій території України за допомогою наданої Заходом зброї дальнього радіусу дії, щоб мати змогу використовувати літаки F шістнадцять, йдеться у повідомленні. Вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.